Всеукраїнські змагання з тенісу розпочались у Чернівцях. Італійські фахівці співпрацюватимуть з буковинськими медиками в реабілітації дітей-інвалідів. Мобілізований буковинець помер у львівському шпиталі. Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» двадцять сьомого квітня в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. У львівському шпиталі помер мобілізований буковинець. сорокадворічного мешканця села Маршинці Новоселицького району залишилось двоє дітей. Буковинця призвали у Збройні сили України п'ятнадцятого березня цього року. На полігоні він пробув всього три дні. Його шпиталізували у Рівненський військовий шпиталь. Там він лікувався протягом місяця.
двадцять третього нуль четвертого був переведений з ускладненням до Львівського шпиталю Західного регіону. У суботу нам стало відомо, що даний військовослужбовець загинув, помер в зв'язку з хворобою.
Що саме за хвороба стала причиною смерті військового, в комісаріаті не назвали, але зазначили, що чоловік мав добру фізичну форму, був майстром спорту з дзюдо. До того ж, під час мобілізації медкомісія не знайшла відхилень. На даний момент прокуратура порушила кримінальну справу. За даним фактом проводиться розслідування. Тіло мобілізованого військовослужбовця вже привезли на батьківщину, поховають його двадцять восьмого квітня у Маршинцях.
Тіло було доставлено вчора в населений пункт, де він проживав, представником військового комісаріату Новоселицького району та сільським головою села Маршинці.
Італійські фахівці співпрацюватимуть з буковинськими медиками в реабілітації дітей-інвалідів. У жовтні українські лікарі познайомились з італійською системою. Тепер у Чернівецьку область приїхали італійці. Побачили, як займаються з дітьми в Кіцманському реабілітаційному центрі. Параподіум – пристрій зі складною назвою для дітей із Д Ц П, в якому їх фіксують стоячи, розслабляє м'язи та вирівнює поставу діток. Юлечка другий рік поспіль разом із медиками реабілітаційного центру долає свої вади.
Вона прийшла до нас взагалі, не, не, перехо-, не переступала ногами. А це зараз ми вже добилися того, що вона, правда, це без сторонньої допомоги не робиться, ми її повинні повести, але вона вже переступає ногами, вона стає вже на повну ступню.
Масаж та різні вправи, щоб сидіти і ходити без сторонньої допомоги, щодня виконує і п'ятирічний Андрійко.
Не дивись на камеру. Ти В нього є своя програма, розроблена на цілий тиждень. Наприклад, якщо сьогодні е, зарядка біля драбинки, завтра може бути в басейні, післязавтра бігова доріжка, велотренажер і так Цілий тиждень у нього розписано. І так на кожну дитинку.
Такі вправи для дітей виконують почергово, бо для їхнього організму це надзавдання.
Воно починає плакати, якщо вона перевтомилася, ми вже тоді залишаємося вправи, просто релаксацію проводимо.
Масажі, відновлення чутливості рук та ніг, робота із логопедом, психологом та музичним керівником, індивідуальні заняття і робота в групах. Таку реабілітацію протягом півроку в Кіцманському центрі «Дзвіночок» проходить кожна дитина з ураженням нервової чи м'язової системи, відставанням в інтелектуальному розвитку. Заклад повністю на державному утриманні.
Вони перебувають протягом цілого дня, тобто з пів дев'ятої до половини сьомої. З ними працюють усі спеціалісти, вони мають денний сон, у них є трьохразове харчування.
Приїхали познайомитись з українською реабілітацією італійські фахівці. Вони кажуть, в їхній країні дітей з Д Ц П починають виходжувати з пелюшок, тому до шкільного віку такі дітлахи пораються вже самотужки. Зацікавило іноземців інше, як на Буковині розвивається інклюзивна освіта.
Brevemente è difficile, però l'Italia mh, diciamo, ha una grande tradizione di inserimento scolastico dei bambini.
Діти з особливими потребами в Італії навчаються в класах зі звичайними дітками. Кожен має свого вчителя, який допомагає при потребі, та навчаються за полегшеною програмою.
E i bambini disabili hanno degli insegnanti specializzati che i bambini, diciamo, tutti i bambini vanno all'interno delle classi con altri bambini normodotati e in più ci sono degli insegnanti.
І таким чином вони відчувають себе частиною суспільства. А самі класи дуже дружні, бо здорові дітки вчаться піклуватися про дітей з особливими потребами.
У нас же діти-інваліди здебільшого навчаються індивідуально, кажуть чиновники. Інклюзивна освіта, навчання таких дітей у звичайних школах відсутнє, а спілкування такі діти потребують не менше.
Хочеться привернути увагу громадськості не тільки за кордону, але і нашої. Тому що якщо суспільство Італії готове до сприйняття таких дітей, то у нас у цьому є проблеми.
Тим часом кількість таких дітей щороку зростає і виникає інша проблема. Вже тепер фахівців та місця для реабілітації бракує.
Інвалідів у районі є майже триста, а ми можемо охопити за один курс реабілітації тільки тридцять дітей.
Італійські фахівці тиждень знайомитимуться із роботою наших медиків і педагогів. Восени вони планують організувати власні семінари по роботі з дітьми-інвалідами та впровадженню інклюзивної освіти, про яку поки що ми тільки мріємо. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час. Представники туристичних агентств, хендмейд українського виробництва та спортивні конкурси. Усе це можна було побачити на десятому ювілейному буковинському туристичному ярмарку, який відбувся у Чернівцях на площі Святої Марії цими вихідними. На святкування завітали гості з інших областей та з-за кордону.
Іван разом із колегами до Чернівців приїхав з Луцька. На ярмарку, як і на Буковині, волиняни вперше. Тут вони представляють свою область та маршрути, які найкраще ознайомлять чернівчан із Поліссям. Кажуть, таким чином хочуть налагодити зв'язок із Буковиною.
У нас є що подивитися, є що бачити, і, і, на Буко, і буковинцям подивитися на волинян, а волинянам подивитися на буковинцям, помінятися своїми вишиванками, капелюхами. Це має бути дуже класно.
На ярмарок приїхала і майстриня Людмила. Вона плете паски у техніці макраме. Каже, навчилась вузликовому плетінню ще в дитинстві. Людмила запевняє, такі пояси зараз стають все більш популярними.
На вишиванках, ось, бачите, ось так, на вишиваночки.
Е, Ну, до будь-чого, навіть до плаття, до джинсів, до будь-чого можна одягати. Хто де застосує, там і, і носить.
На ярмарку можна було виграти і спортивне спорядження. Для цього треба було лише зробити максимальну кількість обертів навколо спеціального столу під назвою «Болтер Тейбл».
Давай! Хутко, хутко, хутко! Великі коло давай!
Владники запевняють, такі ярмарки допомагають розвивати туризм не лише в Україні, а й на міжнародному рівні.
Але ще крім того, що сьогодні ще День Європи, у нас представлені десант з Румунії. Це є і гості. Ці зустрічі вони не закінчуються сьогодні. Завтра передбачено проведення круглого столу, розширеного з, з участю наших зарубіжних е, гостей. Вони не просто гості, це туристичні оператори для того, щоб далі планувати, як можна разом пропагувати Буковину і Chernivtsi за кордоном, і навпаки приймати гостей з інших країн в Чернівцях і на Буковині.
Із Румунією співпраця вже розпочалась. Цьому сприяє і угода про малий прикордонний рух.
Через декілька днів, тижнів ми, ця, ця угода запрацює, <clears throat> і таким чином чернівчани матимуть можливість їздити в Румунію на підставі дозволів малого прикордонного руху.
У ювілейному ярмарку взяли участь більше п'ятдесяти туристичних фірм – чернівецькі, львівські, тернопільські та івано-франківські агентства. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Більше двохсот вісімдесяти пакетів сміття за три години плідної роботи зібрали активісти, спортсмени, громадські діячі, студенти і маленькі діти прибирали береги річки Прут.
Це коробка. Це мішки.
Маленький Олександр на прибирання прийшов разом з другом Ігорем. Цього разу вони взялись очистити берег Прута разом з громадськими активістами. Збирають сміття небайдужі не вперше, тому запланували серйозну роботу – прибрати територію від Калинівського ринку до дріжзаводу. Кажуть, виявляли тут досить незвичні знахідки.
Телевізори розбиті, прям мільйон стекла, чесно. І це дуже сильний шок, тому що після цього дня я вже точно знаю, що я не буду взагалі нічого викидати. Це, це сто процентів.
Спортсмени, які теж взяли участь у прибиранні, планують наводити порядок і на інших територіях міста, зокрема таких, які не належать жодному з комунальних підприємств.
Нашим большим коллективом, совместными усилиями хотим убирать территории, чтобы нам и нашим детям, нашим родственникам, близким было приятно гулять по, грубо говоря, нашей земле.
Рибалка Володимир, який спостерігав за активістами, тішиться такій акції. Каже, сміття тут дуже багато. Пруд потребує постійного догляду.
Ого, коли вода підіймається, то островами пливе, так як зб'ються в кучі бутилки. Ось на таких заводях, якось невеличка заводь справа, зліва заводь, то тут, тут прицеп зразу можна нагрузити.
За три години плідної роботи активісти зібрали більше двохсот вісімдесяти пакетів сміття. Вони сподіваються, що люди врешті почнуть за собою прибирати. Адже навіть дитина знає, що чисто там, де не смітять.
Це не добре, бо треба, щоб все було чисто.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Урочисте відкриття всеукраїнських змагань з тенісу відбулось у Чернівцях. Це турнір першої категорії, тобто однієї з найвищих у Федерації тенісу України.
У Chernivtsi на змагання з тенісу завітали спортсмени віком до дванадцяти років з різних областей України, зокрема переможці всеукраїнського турніру і чемпіонату України. Аби не поступитися суперникам, киянка Юлія розповідає, сумлінно готувалась.
Ні, я не, я не боюсь. Я вже багато разів брала на ту змагання, брала участь, то я вже нікого там не боюся. Я по житті, як сказати, живчик, тому я дуже люблю, дуже не люблю сидіти на місці, і теніс – це моє, як, ну, сказати, це моє захоплення, це моя мрія. Хочу, і моя мама хоче, щоб і тато хоче, щоб я стала, вся моя сім'я хоче, щоб я стала чемпіонкою.
Прагнуть стати чемпіонами інші учасники всеукраїнських змагань, тому сумлінно тренувалися, аби отримати якнайбільше очків.
Я десь ходжу вже два роки. Ну, я хочу на цих змаганнях щось виграти, щоб піднятися більш в рейтингу.
Це турнір першої категорії Федерації тенісу України, який має назву Ace Cup дванадцять by Babolat. Вони отримують очки в загальнонаціональний рейтинг і зможуть піднятися вище в рейтингу серед всіх дітей по всій Україні. З кожним роком, я думаю, все більше і більше дітей приходить в теніс і кажуть, тому в цьому році вже більше половини сітки – це вже чернівецькі діти.
Фінал турніру із тенісу відбудеться у четвер в тенісному клубі «Ейс». Тренери Буковини переконані, що у спортсменів нашої області є всі підстави претендувати на першість. Кажуть, рівень юних тенісистів достойний.
Високий. Ми навіть зараз були на змаганнях у Тячеві. Дівчинка до десяти років от зайняла, моя дівчинка зайняла перше місце, третє місце зайняла. Тобто ну, ну тут до дванадцяти років. Ну тут да, тут ще з, з іншої школи, там до, ну, високого рівня діти. Так що тут <laughs> Чернівецькі, думаю, займуть перше місця.
Юні спортсмени налаштовані оптимістично, що й справді вдасться їм виправдати очікування своїх наставників, стане відомо вже цього тижня.
Досягти більшого, вигравати, йти вперед, не ніколи не здаватися.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Буковина Chernivtsi і нафтовик Укрнафта Охтирка один чотири. двадцять шостого квітня чернівецький клуб удома програв з розгромним рахунком. Головний тренер команди Юрій Гій вибачився перед уболівальниками за таку гру своїх підопічних, пише офіційний сайт Еф Ка Буковина, цитую, «Мені соромно за гру своїх підопічних, уболівальники хочуть бачити у виконанні своєї команди змістовний футбол». Нагадаю, Еф Ка Буковина зараз займає останню позицію турнірної таблиці першої ліги з одинадцятьма очками. Зазначимо, що лідер першої ліги Олександрія має п'ятдесят п'ять очок. Наступна гра в нашої команди відбудеться першого травня на виїзді з Еф Ка Тернопіль. Це всі новини. Заходьте на наш сайт ес сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.